Подивився цікаве відео на Ютубі. Громадські активісти з міста Кривого Рогу, яких очолює електрик депо міського трамваю, пропонують, ну, досить цікава пропозиція, пропонують створити сіті-лайти на зупинках громадського транспорту, да, і на цих сіті-лайтах розміщувати розклади, розклади руху міського комунального транспорту. Так, це досить цікава ідея, вона заслуговує на увагу, дійсно. Це те, що конче необхідно мешканцям міста. Тому що, ну, ми знаємо, що електронні табло, вони не всюди є, ну, далеко не всюди, чесно кажучи. Застосунок «Карта Криворіжця» ще не працює, тільки проходить бет, бета-випробування, тобто він не працює, його неможливо знайти в Google Play, тому не так легко його установити на свій телефон. От я на свій телефон не зміг установити. Не зміг, тому що в мене телеф-, ну, телефон, ну, мій телефон Samsung джей сім не підтримує цю програму. Тому програма створена так, що її не всі телефони підтримують. І людина приходить на зупинку, вона де-факто не може, не може побачити, не може дізнатися, коли приїде тролейбус або трамвай. Тому встановити на зупинках розклади – це, я би сказав, це, це основа пасажирських перевезень міста, це треба робити. До речі, всі європейські міста у цивілізованих країнах Європи на зупинках завжди є розклади руху міського транспорту. Тому це, ну, без жодного сумніву можна, можна говорити, що це є європейська практика. Це нормальна європейська практика. Якщо ми просуваємося до Європи, ми повинні колись до цього прийти. Рано чи пізно. Ну, хочеться не дуже пізно, хочеться все, все ж таки прийти до цього. Так от, громадські активісти, яких очолює працівник депо трамваю, пропонують, е, пропонують навіть е, попросити гроші, кошти з міського бюджету на встановлення таких сітілайтів. Ну, звісно, е, ці люди великі романтики. Вони дуже великі романтики, тому що, е, ну, я, будучи реалістом, я можу сказати, як вибиваються гроші з міського бюджету на, на громадські ініціативи. Тут є е, цілий алгоритм дій. Цілий алгоритм дій, як це зробити. І це можна зробити. Це можна зробити. Бо я знаю, один громадський активіст навіть гроші на безкоштовний проїзд вибив у, у міського бюджету. Тому все це цілком можливо робити за ініціативами громадськості. Але треба розуміти, як це робити. Є певний механізм дій. Перше.
Треба без Ютуба, без Фейсбука, тихенько е, установити контакт з кимось із можновладців, із міської влади, запропонувати цей проект. Друге, роз'яснити цьому можновладцю переваги для нього, ну для нього, для можновладця. Переваги, політичні переваги, економічні переваги, тобто які плюси він сам, оця посадова особа, отримає від цього проекту. Якщо цього не зробити, посадова особа не буде в це вписуватись, вона не буде цим займатися. Така, на жаль, природа посадових осіб. Така їхня природа, тут нічого не поробиш. Так от, третє, коли посадовець зацікавився ідеєю, треба зробити інший крок, дуже м, такий неприємний для громадського активіста. Треба відмовитися від ідеї. Треба сказати, ти можновладець, можновладець, там, депутат, міський голова, неможливо. Я тобі дарю цю ідею, і ти будеш цю ідею далі, ну, далі просувати вже від себе, від цього чиновника, від цього керівника. Тому що інакше ця ідея, на жаль, не здійснена. Не здійснена. Ідеї громадських активістів в нас не здійснюються в місті. Ну, це така сумна правда нашого життя. Треба подарувати цю ідею можновладцю, наприклад, ну, меру, скажімо, або заступнику мера, там, керівнику управління виконкому і так далі. Депутату хоча б, тому ж там Юзіку, що робить Юзік, я не знаю, Юзіку подарувати ідею, змусити його це робити. Ну, будь-кому із можновладців, із людей, які сьогодні при владі, будь-якій владі, там рівень владних повноважень не має значення. Подарувати йому цю ідею. Все, це вже ідея не твоя. Це ідея можновладця. Четверте. Потім цей можновладець заради своїх політичних інтересів, або економічних, або разом політичних та економічних, він буде просувати цю ідею. І коли наступають вибори, а в нас же вибори мера будуть одразу після завершення війни. Як тільки ця клята війна завершується, одразу в нас обирається мер, бо в нас же немає мера, в нас І О мер. На вибори мера йде цей посадовець, або його команда, або він, він входить до якоїсь команди, і він просуває цю ідею установити сіті-лайти на зупинках громадського транспорту. І тоді, тоді, можливо, кошти в бюджеті міста одразу по мановенні волшебної палички кошти з'являються, сіті-лайти встановлюються на всіх зупинках, і люди починають прекрасно розуміти, коли приїде на зупинку комунальний транспорт. Тобто це ну, дуже сильна ідея, я би сказав, дуже сильна ідея, про яку треба замислитися можновладцям. Єдина умова, чи згодні ці громадські активісти подарити цю ідею комусь із міської влади. Ось це питання. Ми знаємо, що тільки ті ідеї, які подор...
які подарували владі, влада ці ідеї втілила в життя. Як, наприклад, безкоштовний проїзд. Чудова ідея, сильна. Завдяки неї колишній покійний мер Павлов, ну, може, не тільки заради цієї, завдяки цій ідеї, але ця ідея допомогла йому отримати перемогу на виборах мера. Так само і інші ідеї можуть допомогти. В мене є дуже багато ідей, але той самий Юзік зі мною навіть говорити не хотів. Мене на поріг не пускав. Да? Тому ще велике питання достукатися, достучатися до цих е, можновладців, депутатів, тому що вони ж від, від людей отаку стіну ставлять. Вони ставлять стіну із помічників, заступників, е, годин прийому, тобто тільки в ці години можна прийти, в інші години не можна достук. Та блін, якби я був можновладцем, я би зробив прийом людей з пропозиціями. Це було б основа роботи можновладця. Можна цілий день, там, наприклад, суботу, потратити на те, щоб приймати людей з пропозиціями. Не скаргами, а пропозиціями. І із тих пропозицій обирати найкраще. Обирати найкраще і потім втілювати в життя. Але е, влада думає про інше. Це велика проблема.